Доброго дня, дорогі брати і сестри! З преподобним Кукшою вас вітаємо. Сьогодні у нас є добрі новини. На Святого Миколая в місті Ізмаїлі ми записали відеоролик, в якому сказали і сповістили вас про те, що по благословенню владики Агафангела будуть проводитися благодійні ярмарки. Так ось, вони пройшли дуже добре. Наші парафії, які ми дуже дякуємо Одеській єпархії, провели безліч дуже добрих ярмарок, в яких участвували молоді люди, діти, а також дорослі. І ми зібрали більше 400 тисяч гривень. І на наш благодійний фонд Добро Foundation «Покров та милосердя» ви також перечислили гроші, це більше 60 тисяч гривень. Нагадую, навіщо ці кошти ми збираємо? У нас дуже багато сімей військовослужбовців, які, на жаль, де є сім'ї, де загинули і втратили свого батька, свого близького дуже, свою дитину. І ці люди кормили свої сім'ї. І зараз наближається свято Різдва Христового, і ми хотіли би допомогти цим сім'ям, а також сім'ям, де військовослужбовці знаходяться в полоні. Ми залишали свій номер телефону, який ви бачите на екрані, і люди звертались дуже багато. Ми збираємо зараз всю інформацію, дособираємо всі кошти. Якщо у вас є можливість на наше Добро Foundation також поучаствувати, ми соберемо цю всю загальну суму і розділимо на тих людей, які до нас звернулися. І потім ми їх пригласимо до нас в місто Одесу, до нашого чоловічого монастиря, де владика Агафангел звернеться, благословить і вручить подаруночки для діточок, солодощі, іграшки, а також ті гроші, які ми зібрали і зможемо передати. Ми вам дуже дякуємо за цю допомогу. І ця неодноразова акція — це наше життя такої Одеської єпархії. І ми хочемо, щоб в цей рік такий важкий, да, щоб свято обов'язково відбулося, щоб Різдво прийшло, щоб наповнилось наші серця радістю, тим, що ми можемо допомогти один одному. І ще хотілося б сказати, що дуже багато людей знаходяться зараз на межі фронту. Це і мирні жителі, і наші військові, які не мають можливості святкувати свято, як це було завжди. Це був стіл, це була їда, це були гості. І хотілося б, щоб ми всі були з ними дуже солідарні, щоб ми все те, що робили раніше, розділили з людьми, які знаходяться з нами разом. Це в високоповерхівках дуже багато людей, пенсіонерів, інвалідів, якими ми можемо поділитися добром і милосердям, і зготувати якусь їжу, якісь кулічі, якусь їжу і своїми дітьми постукати в двері і привітати з Різдвом, і розділити цю всю нашу скорботу, яка нас обгорнула і має об'єднати лише на добрі справи. Закликаємо вас всіх, дорогі брати і сестри, поділитися в це Різдво, в цей Новий рік, який хто празднує 25 грудня, хто 7 січня, поділитися цією добротою і розділити всю цю нашу таку чашу горечі разом. А ті сім'ї військовослужбовців, які дуже хочуть отримати допомогу від Одеської єпархії, дзвоніть, пишіть на цей номер телефона, реєструйтесь, наші батюшки вас вислухають, все зроблять для того, щоб ця зустріч відбулася, і ми вам обов'язково допомогли. З вами була Одеська єпархія. Добро об'єднує. Бажаємо всім міцного здоров'я, миру, любові та робити побільше добра.